Як зберегти життя ялинки? Красу ялинки оспівують в легендах, піснях та казках. В Україні ялинники охоплюють п'ятсот тисяч гектарів. Найбільше вони поширюються у Карпатах. Рід ялина налічує сорок п'ять видів. Це стрункі вічнозелені дерева. Та ялинки сягає до шістдесят-дев'яносто метрів. Живуть вони до восьми років, а окремі представники ялин до п'ятисот років. Деякі види ялин вирощують як декоративні рослини, наприклад, ялину колючу та її різновиди, ялину сріблясту і ялину блакитну. Вони стійкі до забруднень повітря, тому їх висаджують у парках та скверах великих міст. Хвойні ліси – легені планети, дуже багато користі від хвойного повітря. Воно не дає змогу поширюватись мікробам. Ліс також домівка багатьох тварин. Хвоя, гілки і шишки ялинки мають певну кормову цінність. З ялини бджоли збирають пилок. Хвоя виділяє медяну росу, з якої бджолина сім'я за день може зібрати до чотирьох кілограмів меду. Ялинка підгодовує звірів і пташок. З деревини ялина виготовляють човни, меблі, папір, шовк, фанеру. Музичні інструменти з ялинки мають дуже дивовижний звук. Дуже часто їх використовують для виробництва скрипок. А з хвої, крім того, виготовляють вітамін С. На Русі в Новий рік домівки і вулиці прикрашали ялиновими гілками та ялинками. Цей звичай був запозичений у Німеччині. Але у Німеччині на Новий рік не рубали ялинки, а навпаки саджали їх у свято. Краса ялинки полонила серця людей. Без неї не обходиться і сучасний Новий рік. Але багато людей не замислюються, скільки коштуватиме природі щорічне вирубання лісової красуні. Тому ми закликаємо захистити ялинку і, і поміркувати, як прикрасити наші оселі святково, щоб дарувати лісовій красуні життя.
Я пропоную замінити живу ялинку штучною. На Новий рік можна створити новорічну композицію із гілок ялинки, використати для прикраси живу ялинку у горщиках або ж рослини з квіткового магазину, які схожі на ялинову зелень. Бажаю вам щасливого Нового року!